Багато пригод Колька Колючки та Косі Вуханя написав Всеволод Нестайко. Про всі пригоди можете дізнатися, прочитавши ці книги. А сьогодні розкажемо вам про ще одну незвичайну пригоду лісових звірят, яку придумали ми.
Добрий день, дорогі учні!
Добрий день!
Увага на дошку! Починається урок. Сьогоднішня наша тема – білий гриб.
Нарешті, нарешті, усі вихідні чекав на те, щоб розповісти тобі, який захоплюючий вікенд був у мене.
Тихо, потім розкажеш. Він щось довго вовтузився за партою та коперсався в рюкзаку в пошуках олівця. Вухань ніби відчув, що хтось дихає йому прямісінько в потилицю. Кося озирнувся, але позаду стояла лише пуста парта. І в цю мить він помітив свій олівець, що завис у повітрі, а потім легко опустився на парту. Фух, мабуть, здалося.
Ці гриби дуже корисні. Дітки все зрозуміли?
Так.
Не потрібно повторювати?
Ні.
Тоді домашнє завдання вам сторінка 45 прочитати, де росте білий гриб, і знайти його у нашому чудовому лісі.
Косю, швидше до шкільної їдальні, а то всі смаколики розберуть. І знову прийдеться їсти той морквяний пиріг.
А я люблю морквяний пиріг.
Отож бо, а я його терпіти не можу. Лише від однієї згадки про моркву гидко.
Ти чув?
Що чув?
Ніби хтось пчихає.
Та то за вікном.
А, розумієш, у мене якесь дивне відчуття, ніби за нами хтось спостерігає.
Не думаю, тут нікого немає. Та годі, пішли вже в їдальню.
Купивши морквяного пирога, вони шукали вільний столик.
Ненавиджу цей морквяний пиріг.
Косю, Колько, ану признавайтеся, хто з вас на уроці весь час ховав мій олівець, а потім ще цукерку поклав на парту?
Це не ми. Дуже ти нам потрібна.
Та ну вас!
Мабуть, у школі з'явився чарівник, який піджартовує над учнями, а може, це привид.
Та що ти верзеш?
Заєць озирнувся та помітив, як за сусіднім столиком у повітрі літає виделка, а пиріг сам зникає з тарілки.
Ти це бачиш?
Що саме?
Я тобі клянусь, зуб даю. Тут щойно виделка літала в повітрі, а пиріг сам зникав прямо в мене на очах. Це не жарт. У школі відбувається щось містичне, і я гадаю, що це привид.
Ага, ти що, перегрівся чи моркви об'ївся? Друже, тобі потрібно на свіже повітря. Ходімо у шкільний двір, там м'яча покидаємо, трішки розвіємось.
Лови!
Тримай!
Лови!
Тримай!
Нам подавай!
Лови, Колько!
Тримай, Косю.
Дякую, невидимко.
Я не невидимка.
А, вибач мені, привиде.
Хі-хі, я не привид, а хамелеон. Це ти мені вибач, Косю. Я від ранку намагаюся з тобою познайомитися та подружитись, але не знаю, як це зробити. Уміння зникати та маскуватись – це моя маленька суперсила. Так я роблю, коли мені страшно або ніяково. Я ж не тутешній, лиш нещодавно приїхав із сім'єю до вашого містечка. Тож друзів у мене ще немає.
То пусте, пропоную дружити, познайомлю тебе зі своїми друзями.
Чудово, дякую.
Це Віра Віверчук, чудова дівчинка.
Привіт.
Привіт, це ти мені цукерку поклав на парту?
Так.
Дякую.
А це Вовчик Вовченко. Обережно, тільки він іноді кусається за вуха.
А в мене немає вух.
Я вже не кусаюсь, я чемний.
Привіт.
Привіт. А це мій найкращий друг Колько Колючка.
Привіт.
Привіт.
Бігом на уроки.
Дітки, сьогодні до нас приєднається новий учень.
Я вже приєднався.
Його батьки, дослідники та репортери. Тож Харитон Хамелін відтепер відвідуватиме нашу школу. Пропоную привітно його зустріти та познайомитися.
А ми вже познайомилися.
Ви чудові дітки! Ось такі у нас справи бувають у школі. Час від часу у магію віриш поволі. І хоч розповідь ця добігає кінця,
Ми вам, друзі, бажаємо знайти у школі на все життя.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято, тож мерщій до нас часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай, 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 лай. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.
А розповіли та показали вам цю історію наші актори. Учителем лісознавства була Софія Варенчук. Білочку Вірочку Вівчарук зіграла Поліна Іванець. Вовчика Вовченка показав Михайло Козак. Справжніх друзів Косю та Колька зіграли Іван Григоренко та Дмитро Правдюк. А нового учня з теплих країв Харитона Хамеліна зіграв Макар Шабанов.
Слова автора озвучила Дар'я Зелениця. До нових зустрічей!